Добрий день, мої любі малята. Сьогодні до нас в гості на заняття завітає хлопчик, а звати його Грицько Бойко. Давайте всі разом повторимо його ім'я. Грицько. Молодці. Він прийшов до нас, тому що хоче розповісти нам, який вірш вивчив. Але він ще до вірша намалював картинки. Тож давайте, малята, подивимось та послухаємо хлопчика. Ясне сонце не гріє. Холодок повіва. Засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто. Потемніла ріка. Щоб дощами упасти. Плине хмара важка. Осипаються клени, листя з дуба летить. Лиш ялинка зелена серед лісу стоїть. Який гарний вірш розповів нам хлопчик. Діти, а як ви гадаєте, про яку пору року вірш? Правильно, осінь. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення! До нових зустрічей!